Зараз е, проходить третій етап нашого загального будівництва. Перший етап — це у нас було перехрестя Яворницького-Короленка, другий етап у нас були Липинського, е, Дмитра Яворницького. І тепер третя частина — це будівництво, заміна трамвайної колії. Роботи е, виконуються, е, скажімо, на європейському рівні. Е, шпала бетонна, е, рельса е, підсилена. Значить, все заливається бетоном, е, брусчатка е, у нас гранітна. Тобто е, м, плануємо, я думаю, максимальний, максимальний термін, який буде слугувати нашому місту, це е, трамвайна колія. Ну, я так думаю, що е, не менше, ніж двадцять п'ять років ми, ми получимо ефективного, надійного трамвайного путі.
Це дуже позитивні зміни, тому що ну, ми повинні бути інклюзивними, так, тому що зараз війна відбувається і дуже багато хлопців повертаються з пораненнями на протезах, на візках, тому, звісно, треба це робити.
У нас є різні категорії людей. Деяким людям дуже важко збиратися на сходи трамваїв, тому буде їм зручно. І це буде у нас дійсно безбар'єрний простір. Треба робити, тому що місто живе, і я думаю, що скоро буде перемога, перемога остаточна назавжди.
Під час робот було проведено заміну верхнього покриття на пішохідних переходах, була вкладена плити П, типу П один, тротуарна плита, та була заміна, замість асфальту ми поклали залізобетонні плити, які використовуються на залізничних переїздах.